Винні у трансляції російських телеканалів мають бути покарані. З такою вимогою під стіни Кабінету міністрів прийшли представники профспілок концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення разом зі студентами. У фінансуванні тероризму звинувачують гендиректора концерну Олександра Півлюка та голову Держспецзв'язку Володимира Звєрєва.
Фактично втратили контроль над інформаційною безпекою на території на Сході, де ведуться бойові дії, здійснює фінансування трансляції російських каналів через те, що проплачує електроенергію, енергопостачання на захвачені телерадіоцентри, які здійснюють трансляцію безпосередньо каналів.
Стаття Кримінального кодексу України за фінансування тероризму передбачає максимум сім років позбавлення волі. Проте у деяких активістів аж занадто радикальні настрої та ідеї, як покарати винних.
Я думаю, можна внести корективи до закону і щоб якнайменше пожиттєво позбавити людей, цих людей волі. Їх просто треба вбивати, таких людей.
Чи винні керівники, буде розбиратися слідство. Як кажуть активісти, вони мають докази, їх вже передали до Кабінету міністрів.
Сегодняшняя цель – это передать из рук в руки те документы, которые у нас есть, которые подавались неоднократно сюда официальным порядком, через канцелярию. На них полностью отсутствует реакция.
У Держспецзв'язку заявляють, звинувачення не обґрунтовані і жодних доказів немає. Причину протесту бачать у зовсім іншому.
Ця акція протесту пов'язана з господарським чи управлінським конфліктом, який виник у концерні Р Р Т після призначення от, е, нового руководства у бере- у березні чи квітні місяці. От, е, руковод... керівництво виявило деякі фінансові порушення, і після цього м, ці люди почали про- протестувати.
Пояснюють і чому відразу не припинили оплату за електропостачання захоплених станцій.
Ми багато разів казали, що якщо буде, наприклад, рішення уряду припинити все відключити, то ми все відключимо одразу ж. Але ми приймали таке рішення: поки хоч один український канал там є, ми е, мовили це.
Оплата за електроенергію станцій, що потрапили до рук терористів, припинилася ще місяць тому. Проте російські телеканали продовжують отруювати мозок донеччан та луганчан. Мовлення правильних каналів, як і постачання електроенергії, здійснюється під дулами автоматів. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».